На прямому репортер, тож одразу до головних новин. В оголошене росіянами так зване перемир'я війська агресора атакували авто гуманітарної місії «Проліска» на Донеччині. Про це розповів співробітник організації Євген Ткачов. Сталося це під час евакуації подружжя жителів села Зоря неподалік Костянтинівки. За автівкою волонтера їхали ще два автомобілі з цивільними жителями, які також вирішили евакуюватися. Автівку зі співробітником місії «Проліска» та двома цивільними спочатку атакував дрон з осколковим боєприпасом. Потім два безпілотники намагалися уразити людей. Повідомляється, що поранений сам волонтер і цивільна жителька. На Херсонщині мотоцикліст підірвався на міні. Сталося це у Новорайській громаді. Чоловік наїхав колесом мотоцикла на вибухівку. Постраждалого госпіталізували. Двоє людей загинули і п'ятеро поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Окупанти атакували шість населених пунктів області. Жертвами агресора стали цивільні у Костянтинівці. Росіяни завдали по місту тринадцять ударів, більшість з них бомбові. Пошкоджені два десятки приватних будинків, адмінбудівлі та А З С. У Покровську російський снаряд пошкодив багатоквартирний будинок, а у Мирнограді розбитий магазин. У Краматорську внаслідок влучання дрону «Молнія-два» пошкоджений приватний будинок. Рано чи пізно життя переможе, а година зла скінчиться. Президент Володимир Зеленський привітав українців із Великоднем. У своєму зверненні він наголосив на важливому символічному значенні історії Христового Воскресіння, адже цей день показує, що зло закінчується. Володимир Зеленський зазначив, що українці знають, за кого, за що борються та кого захищають. Тому кожного разу, як би важко не було, ми не втрачаємо віри. Президент додав, що українці вже тисячу сто п'ятдесят два дні борються за свою державу і єдині у прагненні миру.
Нехай цей день настане, година зла скінчиться. Прийде день життя, день миру, день України, день довжиною в століття. І ми зможемо знову зібратись разом за одним столом в мирний Великдень, коли нам всім буде тепло, буде спокійно, затишно в душі і, звісно, смачно. Коли буде так, як це має бути. Ми хочемо цього. Всі тисячу сто п'ятдесят два дні ми єдині в цьому.
Від початку повномасштабного вторгнення росіяни зруйнували шістсот сорок релігійних об'єктів в Україні. Більшість з них християнські. Окупанти вбили та закатували шістдесят сім українських священників, пасторів та монахів. Такі дані назвав президент Володимир Зеленський. Глава держави назвав російську армію однією з найбільших загроз християнським церквам та вірянам.
Попри санкції та судову тяганину, п'ятий президент Петро Порошенко продовжує підсилювати українських воїнів новітньою технікою. Цього разу він зустрівся із захисниками Сумщини. Яка там нині ситуація та які потреби наших військових, дивіться у матеріалі наших репортерів.
Суми – прикордонне місто, яке щодня нещадно обстрілює ворог. Тут десятки розбитих будівель, пошкоджена інфраструктура та ледь не кожного дня жертви серед мирного населення. тринадцятого квітня окупанти здійснили цинічний ракетний удар балістичними ракетами «Іскандер» посеред місту Сум. Загинуло тридцять п'ять людей, двоє з них – діти. Навіть попри такі трагедії, місто продовжує жити. Вшанувати пам'ять загиблих приїхав п'ятий президент України Петро Порошенко.
І ми приїхали не просто покласти квіти, хоча це надзвичайно важливо. І ми маємо зробити все для того, щоб захистити Суми, захистити кожне наше місто, особливо фронтове. Тому ми вирішили розповсюдити нашу ініціативу, яку ми започаткували в Кривому Розі після атаки ракет на Кривий Ріг, де ми за рахунок коштів фонду, всупереч і попри дії влади, прийняли рішення виділити фінансування, закупити, виготовити і поставити на бойове чергування не тільки на фронті, а в містах для того, щоб захистити людей, захистити цивільних. Сьогодні це комплекс Айпетрі як засіб протидії технічної розвідки є одним з небагатьох, які є ефективним.
Відтак, аби не зволікати з часом, п'ятий президент звернувся з відповідною пропозицією до начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка.
Дуже дякую за пропозицію, і вона слушна. Однак потрібно для того, щоб це було правильно, грамотно, потрібно це, скажімо так, компетенція військових, тому що військові, військові розуміють систему захисту безпосередньо по, по місту, є система захисту, в тому числі і е, система МЕРЕБА. Для того, щоб зв'язати це в єдину систему, потрібно з ними перебалакати, і потрібно для того, щоб фахівці-інженери прив'язали це і сказали, що це можливо зробити. Тому така ситуація. Що, що стосується від е, е, органів е, місцевого самоврядування, я думаю, що в цих питаннях е, все, що стосується захисту і безпеки сумчан, вони будуть йти завжди на і робити кроки на зустріч.
Аби убезпечити не лише Суми, а й весь напрямок, Петро Порошенко привіз технічне підсилення нашим військовим. Вантаж із найнеобхіднішим вартістю у тридцять мільйонів гривень вже у Збройних сил. Дрони, реби, автомайстерня, зарядні станції – усе це на Сумському та Курському напрямках, де завжди гаряче.
Наша бригада, зокрема, сьогодні отримує допомогу для артилерійських підрозділів. Це дуже нагальні речі, такі як купольний РЕБ, тому що він захищає нашу логістику. Артилерія це складається з логістики, починаючи з поставок на вогневі позиції, закінчуючи доставкою снаряда ворогу в ціль. Старлінки – це те, що просто без зв'язку, ну, самі розумієте, воювати просто неможливо. Мавіки для нашої аеророзвідки і для того, щоб розрахунки, які безпосередньо виконують на позиціях бойову роботу, були завжди з живленням, ну, такі от зарядні станції. Тобто всі речі дуже нагальні, все дуже необхідно, як завжди, від фонду Порошенка.
Дрони на війні – ключова річ для розвідки та ураження ворога. Завдяки пташкам наші воїни знищують особовий склад окупантів, боєкомплекти, а також бачать ворога вночі. Відтепер п'ятий президент Петро Порошенко передає Збройним силам новітні дрони на оптоволокні. Таких пташок не зупинить жоден РЕБ. Досягти цілей нашим воїнам буде легше.
Перше, ми отримаємо дрони на оптоволокні. А та позиція, яка зараз просто, ну, конче потрібна, і без неї зараз дуже-дуже-дуже-дуже складно, тому що, на жаль, російські окупанти нас доки обганяють в цьому сегменті. Оптоволоконний дрон, він же ж захищений від впливу РЕБ. Тобто у нього передача, передача відео і передача керування через оптоволокно, і тут уже ти став хоч тридцять п'ять комплексів РЕБ, на жаль, вони на нього не впливають. Да, він більш е, великий за розміром, ніж е, ну, звичайні дрони. Він трохи повільніший, на ньому там не можна крутитися, як іноді хлопці, але, але коли е, є засіб, який, засіб, який, е, якому РЕБ нічого не може зробити,
А це мобільна автомайстерня. Тут зібраний повний арсенал для ремонту будь-якої військової техніки. Всередині є десятки інструментів, станки, компресор. І все це працює від генератора. Військові зізнаються, уже використовують автомайстерні, вони дійсно зручні та значно полегшують ремонт техніки на передовій.
Ми отримали шиномонтаж. До речі, шиномонтаж у нас чітко і гарно працює. Ми вже перезули приблизно п'ятдесят коліс різних форматів, різної, до різної техніки. Ось, і та зараз стало питання в такій ремонтній майстерні. Ми звернулися до Петра Олексійовича, і він відгукнувся, і буквально за півтора тижні ми вже маємо її. Ось, ви можете бачити.
Ну, от я подивився, ну, супер. Я просто, ну, я реально просто дивлюся і реально розумію, що в мене, от я в мене є прес, <laughs> я його вожу з одної локації на другу. А в мене вже не треба возити, в мене тут стоїть прес. Тобто токарний станок, сверлильний станок. Ну, в мене, як пояснити вам, Просто в мене нема слів, я не знаю, як це передати. Ну, я просто своїх пацанів зараз не взяв, бо вони працюють. Ну, вони би тут були б в шокі. Ну, дуже, ну, класна штука.
Еф пі ві-дрони і мавіки, квадроцикли для доставки продовольства, старлінки, лазнепральний комплекс, детектори дронів, цукорки і багато іншого. Вся ця техніка вже у наших воїнів. Вони неохоче зізнаються, на фронті зараз вкрай важко. Саме тому таке технічне підсилення було вкрай важливим. І без таких волонтерських ініціатив вести боротьбу з окупантами буде складно.
Петро Олексійович і його команда, то есть, привозять нам дуже важливі речі, які, ну, просто на сьогоднішній день це, я вже казав колись, це золото. Да? То есть, і всі наші хлопці користуються цими речами. На сьогоднішній день ми щомісячно від фонду Порошенка, від Олексійовича особисто отримуємо дуже багато речей, які е, кують перемогу. І завдяки цим речам ми маємо можливість воювати. Е, якщо ми в якийсь час, то есть, не будемо отримувати цю допомогу, то ми розуміємо, що втрати наші будуть набагато більше. Якщо будуть санкції, і вони будуть продовжуватись, то есть, то нам буде дуже тяжко воювати.
За словами п'ятого президента Петра Порошенка, навіть попри санкції він продовжує допомагати воїнам Україні, бо лише об'єднавшись навколо Збройних сил, зможемо вистояти у боротьбі проти окупантів, переконаний Порошенко.
Мир ми можемо прийти тільки через єдність. Коли влада буде опікуватися, як боротися з Путіним і як тримати партнерів разом. Я був шокований, коли вони починають запитувати. Ви, незважаючи на всі санкції, сьогодні привезли на тридцять мільйонів нам підтримки? Так. Що важливіше, в мене немає.
Це усі новини на цю мить. А більше інформації знайдете у YouTube Прямого каналу. Тож заходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити головного. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із прямим.